Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Він смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Сьогодні ми з вами є щасливими, бо маємо змогу бути свідками Христового Воскресіння. Господь приходить сьогодні до кожної людини, до найзаскорузлішого серця, щоб розбити кайдани ем, залежності від гріха, щоб дати життя кожному, хто на перший погляд вже помер, вже є неживий, ходячи на землі. Сьогодні Господь воскрешає і показує людині, що Він є вічною любов'ю, яка чекає на кожного з нас. Жінки-мироносиці приходять до гробу і не бачать Христа у гробі. Здається, засумували. Здається, не побачать же того, до якого прийшли, щоб помазати миром. Але Господь є повновладний. Він проходить крізь каміння, крізь надзвичайне складне каміння людського серця, яке є досить тверде і подекуди холодне. Сьогодні Господь закликає кожного з нас, тут присутнього, хто проходить повз нашу молитву сьогодні, відкликнутися і зігріти своє серце, щоби прийняти того Воскреслого Христа, який через любов до людини сходить на цей світ, бере на себе людське тіло, щоби показати людині, що людина може стати подібною до Творця, оживотворитися, обоготворитися, очиститися і стати святою. Слідує тим шляхом досконалості до пізнання тих всіх небозводів Небесного Отця, які Господь десь в певній мірі закрив для нас. Смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Своєю смертю Він підносить кожного з нас. Знаєте, ми щоразу падаємо в гріх, але Він той, який піднімає. Поряд нас є люди, які теж падають, але часто ми їх засуджуємо. Господь не є таким. Він вчить нас подати руку допомоги, допомоги молитви, допомоги фізичної, щоб наше милосердя і милостиня, яку ми завжди даємо потребуючим людям, була благовгодна Господеві. Все, що ви зробили одному з моїх братів найменших, каже Господь, ви мені зробили.
Сьогодні, на жаль, ми мали змогу чути певні слова, що я не вірю в Бога. Але коли приходить час війни і скорботи, я не знаю, чи є на світі, чи зрештою в Україні людина, яка б подихом не звернулася до Бога, яка би своїми очима не підняла очі до небес і попросила помочі Всевишнього, навіть не знаючи як. Сьогодні ми з вами спільно з Радою християнських церков міста Житомира хочемо привітати кожного з вас і справді подякувати Господеві за Його воскресіння, подякувати Господеві за Його хресну дорогу, подякувати Господеві за Його дар любові і зрештою осягнути і взяти цей приклад любові в нього, почерпнути. Нам є важко, нам є важко деколи пробачити, деколи змиритися з якимось приниженням, але Господь був принижений, Господь був опльований, Господь був розіп'ятий, але Він є Бог і прощає кожен, хто до Нього приходить. Прийдімо всі втомлені і обтяжені, каже Христос до мене, так, я облегшу вас. Візьміть своє моє ярмо на себе, бо я лагідний і сумирний, і знайдете облегшу душам вашим. Нехай всемилостивий Господь Ісус Христос, який на перший погляд відсутній в гробі, є, е, е, буде посеред нас. Нехай воскресний Господь, який дарує нам життя вічне, дасть змогу і іншим відчути Його любов на собі. Христос воскрес!
Христос воскрес! Читаю Слово Боже. Ось скажу вам таємницю. Не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося. Раптово, миттєво, при останній сурмі. Вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Адже це тлінне має зодягнутися в нетління, і це смертне має зодягнутися в безсмертя. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетління, а смертне зодягнеться в безсмертя, тоді збудуться слова написані: смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Шановні мої, я думаю, всі ми розуміємо і знаємо, говорячи сьогодні про перемогу нашої України, ми розуміємо, що є надважлива перемога в цьому світі. Це перемога нашого Господа Ісуса Христа над дияволом, над пеклом, над гріхом. На жаль, На початку існування людства саме великий агресор прийшов на цю землю, і він полонив людство в полон гріха і неправди. Людство на протязі всіх поколінь намагалося звільнитися з цього полону. Всі релігії, філософії – це були намагання знайти шлях до Бога, знайти це звільнення, але, на жаль, ніхто цього не досяг. Бог посилає свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, на цю землю, який приходить для того, щоб, проживши життя, віддати себе, як піти добровільно, як Боже ягня, і принести себе в цю жертву, і цією жертвою принести сьогодні нам і вам перемогу. В цьому проявилась мудрість Божа, тому що Слово каже, якби знали, якби ці сили зла знали, чим все закінчиться, то ніколи б не розп'яли Ісуса Христа. Але ми чули, смерть переможена, зло переможене, пекло переможене, і ця перемога надбана нашим Спасителем Ісусом Христом нам там на хресті, і коли Він на третій день воскрес із мертвих. Слава Йому за це! Але хтось задає сьогодні питання, чому, якщо є перемога, чому так багато навколо зла? Чому так багато сьогодні неправди і гріха? Ви знаєте, одного разу на це питання, коли було таке задане, прийшла така відповідь. Навколо нас є багато крамниць, де є багато миючих засобів. Але чому так багато брудних людей? Я думаю, ви розумієте відповідь в тому, що ці засоби потрібно застосовувати до себе. Те ж саме, я би сказав, ще більше, є сила крові Христа. І те, що є багато грішних людей, нічуть не умаляє цю жертву і цей подвиг, і цю перемогу Ісуса Христа. Але дяка нашому Господу за те, що і сьогодні, в двадцять першому столітті, всякий раз, коли людина йде до Нього з вірою, вона може стати учасником цієї великої перемоги. Подібно, як той розбійник на хресті, звернувшись до Ісуса Христа, Він прості слова сказав. Він небагато знав чого, він не належав до якоїсь церкви, він не приймав хрещення, він, може, ще чогось не знав, але він сказав прості слова: «Пом'яни мене, Господи, коли будеш в царстві Твоєму». І він став учасником цієї великої перемоги Господа нашого Ісуса Христа над гріхом і над злом. Шановні мої, отож хотів я закликати всіх нас, щоб ми перш за все подякували Богу за Його велику перемогу і за Його подвиг. Він це зробив заради нашого спасіння. А також помолилися сьогодні і за наш нарід, щоб, отримавши перемогу над агресором, який сьогодні воює проти нашої країни, саме головне, ми отримали і війшли в ту перемогу, яка вже дарована нам, нашим Господом і Спасителем, перемогу над гріхом, над злом і неправдою. Тож схилимо наші голови в молитві і піднесемось до Нього.
Святий Боже, ми дякуємо Тобі за те, що в свій час Ти послав на цю грішну землю свого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, який став цим агнцем закланим заради нашого спасіння. Він взяв наші гріхи, наші пороки, нашу неправду і приніс на хрест Голгофи. І тому сьогодні ми викуплені від цього марного життя не сріблом, не золотом, а дорогоцінною кров'ю нашого Господа і Спасителя. Дякуємо Тобі, Господи, за це. Дякуємо Тобі за те, що Ти відкрив нам і дав надію на вічне життя в Царстві Твоєму. Але молитва сьогодні наша до, за тих людей, які ще не пізнали, які не повірили, які не скористалися тією нагодою і не прийшли до Тебе, Господи. Відкрийся їм. Нехай Твій Дух Святий торкнеться кожного серця, щоб наш народ України сьогодні йшов до Тебе, шукав захисту в Тобі і отримав найбільшу перемогу на цій землі, перемогу над злом, гріхом і неправдою, і наслідував Царство Боже і вічне життя. Тобі подяка за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Христос Воскрес! Ці чудові слова кожного року ми очікуємо, коли ми проходимо випробовування. Ми ці слова чекаємо, щоб сказати один одному і засвідчити дійсно про Воскресіння Христове, про яке ми всі знаємо, знаємо Святого Писання, знаємо з історії. Чому Господь воскрес? А тому, що Господь поклав закон між Богом і людиною, що людина з Богом буде жити мирно і вічно. Але людина була гріховна. Господь мав звільнити людину, щоб людина жила вільно. Бо свобода – це є найбільший дар для людини. Жити вільно, жити свобідно. Тому Господь, не караючи людину, Він втілюється в неї. Тобто осягає себе як, як Бог у єстві людському. І Господь страждає як людина. Тобто Він всі муки, всі страждання, ми навіть не можемо осягнути розумом, які це страшні муки. Але Господь на, на себе бере ці страждання на Голгофу, і Господь розпинає наш первородний гріх. Ми сьогодні зустрічаємо світле Воскресіння Христове уже другий рік війни. Ми пам'ятаємо минулого року. Для нас це була несподіванка.
Ми входили у життя війни, ми шукали можливість, щоб церква і людина була завжди поруч і невід'ємна. Сьогодні ми знов переступили другий рік цієї війни, цієї боротьби за нашу з вами свободу. Ми її наближаємо завдяки нашим воїнам, завдяки високої ціни, жертви і навіть смерті. Ми віддаємо шану, вічний спокій і вічну пам'ять, хто кладе свою, своє життя за рідну землю, за сім'ю, за родину і взагалі за всю нашу батьківщину. Господь заплатив високу ціну, своєю смертю переміг смерть. І сьогодні ми ніби як паралельно Україна переживає оту страшенну Голгофу, бере на себе дійсно ці страждання, цю ціну, щоб визволитись від тенет, в першу чергу від російського агресора, від цього панування. І ми віримо, що ми досягнемо успіху. Бо кожного разу, на жаль, попри всякі прикрості, болі, поранення, навіть смерті, ми наближаємося до цієї перемоги. Ми віримо, що Господь, воскресши з мертвих, допоможе нам перемогти оцього ворога. Тому я, вітаючи всіх вас з Воскресінням Христовим, сьогодні не тільки православний світ святкує, сьогодні весь світ святкує християнський світле Воскресіння Христове, тому що Господь воскрес для всіх людей без винятку. Бо кожна людина – це є образ і подоба Божа. Тому Господь дає кожному нам надію, і ми віримо в нашу з вами перемогу. Христос воскрес! І воскресне наша Ukraine!
Христос Воскрес! Єпископ Олександр з самого початку забрав в мене думку, яку я мав на серці сказати сьогодні, але я тільки доповню його, що великодні свята, вони мають такий свій характер, коли збираються люди, вони збираються не самі, і збирає Бог. Якщо подивитися на євангельський опис, ми можемо зустріти Ісуса, який після Воскресіння саме шукає своїх учнів. Він приходить в саме несподівані моменти, вони не завжди розпізнають його. А потім при зустрічі він говорить, наприклад, ідіть до Галілеї, і там зустрінемося. І вони знову подорожують для того, щоб зустрітися з Ісусом.
Ми б хотіли, щоб Господь, напевно, прийшов до кожного із нас, прийшов до нашої домівки, і тоді б ми повірили, звичайно, тоді б ми відразу навернулися, відразу стали абсолютно іншими. Але пам'ятаємо, що Христос приходив не до кожного. Христос не приходив до Пілата, Він не приходив до Каяфи, Він не приходив до багатьох інших, які не прийняли Ісуса, але саме до тих, хто прийняв Його і хто, можливо, навіть сьогодні попав у, потрапив у велику депресію, хто сьогодні пережив смерть вчителя дуже болісно і не міг собі поскладати деякі життєві пазли, він приходить і говорить: «Я воскрес». Він приходить і говорить насправді, що він продовжує оце життя, але це життя вже зовсім інше. І до зовсім іншого життя він запрошує своїх учнів. Я щиро дякую Раді Християнських церков Житомирщини за те, що ми могли зустрітися сьогодні на цьому місці. І для, мабуть, всіх нас, не тільки для вірних, для всіх нас, ця така спільнота, яка тут зібрана, вона є, показує, що всі ми дещо відрізняємося в одязі, в нас відріз-, трошки інші молитви, в нас трошки інші співи, але якась певна червона така нитка, є певна лінія, яка об'єднує всіх нас. Це ті слова, які говорилися тут, вони говорилися в кожній церкві. Можливо, іншими якимись е, оборотами, е, можливо, іншими фразами, іншими прикладами, але ми говорили абсолютно про те саме. Нас сьогодні так само разом збирає оцей заклик, е, який ми повторюємо е, і на який відповідаємо: Христос Воскрес. Е, ми в нашому привітанні, е, яке лунало, напевно, і в місцевому телебаченні, говорили, що це є такий переможний заклик над смертю. Якщо навколо багато сьогодні говориться про смерть, то ми сьогодні в ім'я Ісуса говоримо про життя, і то про життя вічне. Саме це Христос Воскрес є оцим викликом, закликом над цією смертю. Це є заклик віруючих людей, людей, які вірять не в смерть, але в життя вічне. І саме сьогодні ми один одного цими словами «Христос Воскрес» ми підтримуємо. Бо, напевно, серед нас є ті, які, можливо, сильніше вірять, ті, в яких радість є такою більшою, і ті, які, можливо, кульгавлять, ті, які сьогодні не домагають, ті, яким потрібна сьогодні допомога, і потрібно, щоб хтось їм нагадав, що насправді Христос Воскрес.
Ми збираємося на цьому місці, зібралися і тепер, і знову згадуємо слова Христа, який е, говорить, що до мене приходить тільки той, кого покликав мій батько. Тобто не приходить кожен сам до мене. Е, і ми хотів би, щоб, е, власне, на закінчення е, подякували Небесному Отцю за те, що нас збирає, е, за те, що є насправді одним батьком для всіх дітей, таких різних, по-різному освічених, по-різному вдягнутих, ті ж, які мають різний свій життєвий досвід, ті, які, можливо, вчора були цими блудними синами, відійшли, але знову повернулися до батька. У нас є ще одна така червона, якби, лінія, яка об'єднує нас. Ми всі знаємо ту молитву, яку навчив нас молитися Ісус Христос до нашого Небесного Отця. Ми всі знаємо її і ми живемо цією молитвою. І тому, власне, наприкінці хотів би, щоб ми подякували Господові за те, що є нашим батьком, за те, що збирає нас, щоб ще раз подякували за цю спасительну смерть нашого Господа Ісуса Христа і за те, що можемо бути насправді Його народом, Божим народом, Його родиною, яка тепер святкує оце Воскресіння Христове. Закличемо до Нього цими словами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Ще дуже хочу подякувати відділу культури за те, що видали нам це місце, так само цю апаратуру, з якою могли б скористуватися, і, напевно, кожній людині, кожному брату, сестрі в Христі, які прийшли на це місце, незважаючи на те, що є прохолодно, але, напевно, ця віра в наших серцях, вона согрівала нас сильніше. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!